Ну, якщо це гнучкий режим буде, і так, і так поки що, нас задовольняє. А взагалі ми пенсіонери, і тому електронний рецепт — це ж, розумієте, коли тобі погано, так? То ти не можеш зразу попасти до лікаря. Це важко отримати його. Якщо це буде якось за телефоном, то хай буде.
Знаєте, якщо вони будуть робити так, щоб було вигідно і неудобно хворим, тоді це буде. А як вони роблять, аби тільки їм було. Поки що так, поки що мене дуже довіряють.
Розумієте, період адаптації завжди він дуже складний.
Да, да.
Хтось за, хтось проти. Але коли ми пройдемо цю адаптацію, воно якось, якось буде все добре.
Я в цих ділах не розбираюся, я вже вісімдесят три роки, я по обикновених рецептах проходив. От, і поэтому не дуже розумію, що це таке.
Для пенсіонера це, Господи прости, хотів сказати так, плохо. Це, це підіть до свого врача, там очередь вистав, там усе зроби, а потім прийди, ще й тут в очереді постой.
Для мене дуже, для мене дуже погано.
Я проти.
Я вважаю, що це непогана ідея, особливо на медикаменти класу антибіотиків, тому що це препарат, який має досить е, таку, ну, важливий вплив на організм людини. Тому потрібно під рецептами.
Ну, я врач, плохо ставлюсь. Я даже не представляю себе, когда пациент будет приходить каждый день и дергать из-за того, что ему нужен рецепт. Пациенты наши капают капли постоянно, поэтому я негативно ставлюсь. Может быть, определенные на розовых бланках нужны, а все подряд.
Ну, для екстрених випадків є швидка допомога. А в іншому випадку, ну як, ти не можеш сама призначити собі антибіотики, ти не знаєш, які, що з дитиною, і тому я вважаю, що це дуже добре.
Дуже негативно. Ну, це буде постійно заболієш десь щось і зразу побіжиш в цього, до лікаря, наприклад. А якщо, ось, наприклад, тебе вночі там заболить голова, і тобі що, посеред ночі йти до лікаря раді того, що він тобі виписав рецепт, а потім піти купити якісь обезболюючі чи ще щось, ну, таке щось.
Ну, це нормальна європейська практика. Позитивно відношуся. Прийдеш у, у в аптеку щось купити таке, ну, без рецепта, а не можеш купити, бо стоять люки, люди займаються самолікуванням. Питають у фармацевтів: а що ви мені порекомендуєте від такої та хвороби, від такої хвороби? Ну, це ж неправильно. Хай будуть електронні рецепти, і це правильно.
Я не можу вам сказати, як, як лучше. І так, вроде би, м, погано, що так, якщо ночі, звісно, заболить, то да, а, а так, звісно, я вважаю, що, мабуть, без, без цього лучше.